Авдіївка – все. За останні кілька тижнів, мабуть, лише самий ледачий не говорив про те, що якщо не вивести військових з Авдіївки, то ми будемо мати дуже багато жертв, тому що це буде другий Бахмут, буде черговий котел. Одним із перших про це заявив військовий експерт Михайло Жирохов ще шостого грудня. І я публікував його статтю на своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, посилання на телеграм є в шапці профілю. І от що ж сталося за останні дні. Спочатку у всіх провладних телеграм-каналах почали з'являтися відео з Авдіївки, на яких показано, що Авдіївка перетворюється на Бахмут, від Авдіївки не залишається живого місця. А вчора в ефірі єдиного телемарафону неофіційний речник Офісу президента, колишній айдарівець Євген Дикий, через якого Офіс президента транслює те, що не може сказати напряму. Так от Євген Дикий заявив, що, на жаль, в Авдіївці дуже складна ситуація і, скоріше за все, ще до Нового року доведеться виводити звідти військових.
В районі Авдіївки в них є настільки значне просування, що, ну, буду відвертим, я вчора спілкувався з хлопцями звідти, я гадаю, що вже набагато більша ймовірність, що ми будемо змушені все ж таки з Авдіївки відійти, аніж те, що ми Авдіївку утримаємо. І я б навіть ризикнув припустити, що швидше за все рішення відходити з Авдіївки нам доведеться приймати ще навіть до Нового року.
А саме цікаве, знаєте що? Що в єдиному телемарафоні ви так і не почуєте про те, що Авдіївка все. Тому що ніхто не сказав, що Бахмут все, ніхто не сказав, що Мар'їнка все, і про Авдіївку також ніхто нічого не скаже. Тому що все, що може транслювати наша влада, це тільки брехня та умови для посилення мобілізації.